Добрий день, шановне панство. Ось дивіться. Я почав в вольєрах прибирати. Зараз нутриня, можна сказати, в ямі сидить. Я спеціально попробую зараз і підсвітити. Бачите? У мене висока підстилка. Що я називаю високою підстилкою? Це я коли е, прибрав, кидаю, кидаю. І в мене ось на даному, в даний момент, зараз попробую показати знизу, як воно виглядає. Ось біля тридцяти сантиметрів, десь двадцять п'ять, напевно, сантиметрів гною. Е, бо зараз буду звинувачення, лінивий, ще що. Е, завжди ставлю собі ціль, щоб нутрія в мене ходила по сухому, і завжди, коли е, я прибираю, потім кидаю їм підстилку е, на самий низ. Хто має достаток і близько дістати може, кидайте е, тирсу, тирсу, стружку з, з обробітку деревини. Вони дуже гарно втягують вологу. І так як я не маю можливості, я кидаю то, що я маю. А літом я кидаю траву постійно, от мішок трави в день, наприклад, кошу чи два, ну, дивлячись від того. Я встелюю їм то з одної сторони, на другий день з другої сторони. І так по, по, сант, по міліметру, по міліметру, десь протягом <clears throat> десь півроку. Я приблизно три-чотири рази на рік, напевно, чисто, чищу ті вольєри. В даний момент почав чистити, бо маю переорати город, і, а на город добре е, викинути гній. Е, крім тирси, е, також добре кидати е, солому в зимовий період, якщо в мене соломи не вистачає, а я е, веду, ну, маю достатньо сіна, я не шкодую, бо в мене його є. І я також сіно кинув з одної сторони, з другої, потім з другої сторони. В даний момент осінню є листя, в мене зараз листя. Листя, мішка листя мені вистачає два рази, ну такий набитий мішок листя, мені вистачає два рази, ну, на два дня. Бо я зранку чи звечері їм порозкидаю листя, вони його притовчуть і на другі сутки проходить, я знов трошки підстелю. Так само і листя, якщо воно з дерев плодових, то вони його частково їдять. Е, солому кидають, теж, що їм смакує, то щоб з'їдять і сіно, що з'їдять, саме-саме смачніше з'їдять, а що ні, то підстилку. Звичайно, ідеальне, ідеально тримати в клітці, е, в клітках, там, де вони в чистенькому, щоб какашки їхні про... провалювалися, до чого я хочу йти. Але вольєр добрий тим, особливо в літній період, що на городі пішов наполов між того, між рядками щось. Ну, січеш, того, маленька травичка, велика травичка, відром шурнув вольєр. Воно і підстилка, і, і тварини щось переберуть ту траву. І тим більше не треба прибирати. Знов в клітках, то прибирання приб- приблизно раз, ну я такі зазори там поробив, що потрібно десь раз в місяць, раз в три тижні, дивлячись, який звір є. Якщо менші тварини і менше тварин в клітках, то і рідше треба прибирати. Якщо великі тварини, то і дивлячись, що ми кидаємо ще їм їсти. Якщо ми дуже багато їм кидаємо, то в клітках то можуть, вони забивають ті отвори, де провалюються какашки, то треба туди лізти і, і вже прибирати. Ось таке. Ну що, гною є достатньо. Мені дуже нам того року той гній, що я повикидав з вольєрів і що в мене збирався протягом року, я на гній викинув, то врожай чи то від року, чи то е, такий рік. Ну, але рік був дуже посушливий, так як ви знаєте. А врожай картоплі в мене був сумасшедший. Якщо мені, наприклад, треба одну частину картоплі, ну, для сім'ї, то при найгірших врожаях, так? То того року я зібрав в три рази більше картоплі. Е, буряк е, кормовий, взагалі шикарний результат. Я вже років не знати скільки е, таких буряків не бачив в себе. Та і все родить. Якщо дас... тримаємо тварин, маємо кусок города, як ми той гній кинемо на той город, то і на городі буде результат. Так само і огірків повно мали, ну і всього. То, що цибулі менше посадили і мало мали цибулі.
Ну все, дякую за увагу. Так що мені подобається зимою, е, наприклад, ось ця висока підстилка, то е, нутріям тепло буде, бо знизу гній, гній він такий вогкенький трошки. Ну, літом, може, їм трошки дискомфорт є, бо аміак може. Ну, але так як в мене приміщення таке, що, е, як вам сказати, воно вентиляція є, е, вікон таких немає, з дирками, дирки є і вентиляція є. І воно, якщо щось є, то воно протягом воно витягує. Ну, все, дякую за увагу. Так що тримаємо нутрії, робимо. Звичайно, кожен день, напевно, прибирати, напевно, краще буде, ніж раз в три місяці прибирати. Ну, але кожен робить свій е, вибір. Та як я ще згадав про один нутрій, от мій знайомий Віктор, то він на вулиці тримає, має забетонований, має воду. То він зранку каже, прийде, включить воду і промиє, змиє, змиє, що в канаву собі змиє, змиє і того. Ну, є свої плюси, є свої мінуси, і, і він їм літом робить зразу той во. І душ, і змиває. Кожен робить собі так, щоб не наробитися і щоб мати, е, і щоб мати м'ясо. Ну, сказати, якби тут їм був дискомфорт, то, наприклад, ті нутринята, які я продав, наприклад, ті самочка, то навіть одна в місяць мала, в перший місяць мала один кілограм, а в два місяці одна мала два кілограми, що шістдесят грам. І всі самочки теж хорошу вагу мають. Мені от самці ті вони попадаються. Може нині, може завтра я піймаю одного самця, і ми зважимо, подивимося, як вони ростуть. Ну, але основне, що, бачите, якби було грязно, то би й шерсть була, не виблискувала внутрі, вони би були грязні, в багнюці. А тут і вони вон чистенькі, все виблискує. От. І я вважаю, що все добре. Ну, кожен має свою міру, як вам сказати. Один буде ганьбити, другий скаже, що добре, бо є результат. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.